В умовах війни ефективність і сконцентрованість на таких найбільш болючих проблемах особливо важливо. І гендерний підхід – це якраз той підхід, який дозволяє це зробити, дозволяє врахувати потреби різних груп жінок і чоловіків і надати допомогу найбільш ефективно, і залучити участь різних груп населення до прийняття рішень. Надзвичайно важлива локалізація національного плану дій тринадцять двадцять п'ять. Місцевий план дій Донецької області має відрізнятися від місцевих планів дій, наприклад, Закарпатської чи Івано-Франківської області, і враховувати потреби тих людей, які проживають в територіальних громадах. І тому дуже важливо використовувати гендерні портрети, тобто для того, щоб правильно приймати рішення, потрібно знати ситуацію, аналізувати її і орієнтуватися якраз на потреби тих людей, які є цільовими групами національного плану дій. Всі цільові групи, які зазначені в національному плані дій, вони є, і багато їх у Донецькій області.